двадцять восьме липня двадцять четвертого року. Огляд городу. Тут посаджено два ряда сливки, помідора, рекордсмен. Метр сорок міжряддя. Непогані такі кущики. Єдине, що я в цьому році перший раз зіткнувся, що помідори їв паутинний кліщ. Я зразу не звернув уваги, що таке може бути. І вони могли бути ще краще, але їх заїв паутинний кліщ. Ну тут не так сильно, там вгорі буде видно, що набагато більше заїв. І відповідно результат не такий хороший, як хотілося. Він, як правило, перці їсть. Чомусь він їв баклажани і помідори, а перці майже не трогав. Тому перці відносно листочки чистенькі. Це політ. А помідори, баклажан, ну баклажан, звичайно, більше їв. Іноді отаке буває. Я трошки накосячив, зекономив на добриві, взяв гранульоване, в капельку його не можна було додати. В результаті я вирішив його підсипати під кущі, попалив стебла. І того перці багато убив. Так, це баклажан, поки що любімчик Сіма Віола. Росте високий. Вибирати відносно легко, бо він не дуже густий. Баклажани довгі, прикольні такі. Просто всі інші нижчі, і там треба раком ходити і заглядати під низу, щоб щось побачити. Всі, в цих досить зручно це робити. Тут посадили трошки цього Ріо-Гранде. Ми не збиралися його собі садити, але ми стільки людям продали, що мусили посадити, щоб просто бачити, який він виходить. Непоганий, ніби хороший Ріо-Гранде. Це виявився досить пізнім баклажаном, уже всі інші сорти збираємо, а ці тільки-тільки починають рости. Це в нас ой, він вона гора ем, вийшов, так називається сорт, різнокольоровий, біло-жовтий. Але люди вже наїлись, поки він доспів. Не знаю, що ми будемо з ним робити, ми консервувати. В минулому році просто банки позривали, тепер не знаю, як його з цим робити. Баклажани дуже по-різному ростуть, як кому повезе. От ці досить маленькі, вон там маленькі. А місцями прям високі, вдвічі вищі. Я, можливо, думаю, що міг забити капель гранульованим добривом. І з-за цього вони нерівномірно поливаються.
Так, це у нас польот іде. Політ. Є досить гарні екземпляри. Такі прям шикарні. Якісь менші. Ну це все із-за того, що трошки підпалив. Це Мобі Дік такий. Для себе зробив висновок, що якщо десь Бог ще садить городину з цією війною, то садить на тільки в один ряд. В один ряд вони просто шикарні. І саме головне, можна обробити від шкідника. А якщо густо посаджені, важко вивести шкідника і плюс взагалі важко вибирати, важко доглядати за ним. Отут спеціально робили міжряддя, щоб можна було возиком проїхати. І плюс посадили культури, які не налягають на стежку перець і кукурузи. Але я сюди не можу доїхати, тому що попередня стежка посаджена картошка. А картошка виявилась, хоча міжряддя залишив вісімдесят сантиметрів висоту і лягла на сторону. І тепер її треба вбирати, щоб проїхати. Такий гострий перчик росте. Каєнські дуже гарні кущі почали рости. І взагалі я дуже хвалю фірму, в якій ми купляли насіння. Ну, з каєнським вони нас сильно підвели, тому що неякісне насіння. Оце явно не схоже на каєнську. Перчики маленькі, стирчать догори. Щоб це не було, ну це не каєнський. От, ну це хоч схоже, да, дійсно перчики висять вниз, ростуть. Якщо можна, я можу сказати, що в цій пачці каєнського було десь три-чотири види різних перців, тому що ну, не може один сорт бути з отаким листям і з отаким листям. Плюс перці дивляться вниз, вверх. Перці дуже тонесенькі, перці ширші. Каєнський — це печаль. Це ми різні насадили по десять, по п'ятнадцять штучок капусти для проби. Звичайно, замучила білокрилка, але в кінці кінців ми з нею справились. Почали регулярно бризкати актофітом, ну буквально через кожні чотири дні. Таке враження, ніби я її трошки задавив. Є, але сильно не, не бикує. Ну, зараз ось знову з'явилося. Ще два дні назад заглядав, не було майже. Кольорову купили таку світло-салатову. Колір нам сподобався. Якраз пішла рости. В общем, це все каєнський і ще не зрозуміли, що з ним буде. Слава Богу, тут добрива я не вмудрився дати під, під корчі. А там, де я посадив гібриди дорогі, хороші, туди я дав добриво, і тому гострого перця хорошого майже не залишилось. Диню я зрозумів, що я посадив дуже маленьке міжряддя залишив. На, на майбутнє вже буде зрозуміло, що так не можна. Але навіть при цьому міжрядді все одно диньки в'яжуться. Я таких вкусних динь Не їв ніколи в житті. Це вінта, це гібрид, і ортолані це сорт. Це просто щось, це таке шикарне, що не можу описати. Сусіди по городу брали пшеницю, тепер я куди пройти. Від огірків вже нічого не ждали, але в них от зараз пройшов дощ, перший гарний дощ за більше, мабуть, ніж місяць. І в них відкрилось друге життя. Ми сьогодні вибрали два повних відра, таких епіцентровських, по сімнадцять літрів. Аж втомилися тягнути їх. В минулому році дині в мене посохли. Я так за них переживав, що більше їх бризкав, спеціальні біологічні препарати купив. Від усіх цих хвороб, від пероноспорозу, від якась інша хвороба є, вилетіла з голови. І це все кропив, кропив, дині нормальні, дині йому. За кавунами не вгледів. В минулому році вони пропадали, не пропадали, в цьому році вся буде майже посохла. Це кавун, це вже не те, що треба, він може вирости втричі більше. Трошки не догледів. А дині, ну, дині не ідеальні, ну, в принципі. Я так за них переживав, то вони досить непогані. Сильно кукурузу посадили близько. Там ми далі вже вирізали кукурузу, то вони за три дня і поспіли всі. А тут ще не довирізали, то ще зелені стоять. Талісман. Непоганий. Десь на кілограм десять лежить. А це перчики, які я умудрився підкормити. Місяць серце рвалось, тому що кущ за кущом падав, падав, падав. Ще продовжують падати. Такої глупості, мабуть, я в житті ще не робив. А перці просто шикарні. Перець від Китаю просто шикарний. Айстру посадили в голландській селекції. Просто красиво. Мала бути на букет, ну якось в цьому році їздить в Київ виявляється нерентабельно. Але деякі кольора просто суперові. В принципі, я не можу сказати, що оці мені, як правило, не подобається, але якщо вона одна попадає на ряд, то не так і страшно.
Жовта, на жаль, не, не настільки яскрава, як було на фото, але все одно симпатично. Це, мабуть, або яблуневий цвіт, або лососова. Вони також підкормку не пережили більшість. Такий каєнський тут все посаджений просто на два тижні раніше. Це з п'ятнадцятого травня, а те, що я першим показував, посаджений приблизно в перших числах літа. Оце КС від кітони. Вирізали кукурузку, відкрили сонце для баштану. Огірочки щось пожовтіли, але все одно урожай поки що знімається. Помідорчики радують на опорах. Нам спочатку повозиться, але потім все прикольно. Особливо сакура. Сакура — це мій любимчик. Як є сакура, нічого іншого більш не їм. Можна взяти зразу на городі з'їсти, можна на салат накришити. Я його і з кукурузою, і з баклажаном тушу. Я сьогодні було багато червоних, сьогодні майже відро обрізав, все та поїхав на базар торгувати. Така в нас еустома. Красива. Але, мабуть, не наша квітка. Я не, я не уявляю, якби вона без, без опори була, а з опорою це багато мороки. От коліус, коліус прикольно. Коліус втикнули в землю. Включаємо собі просто полив іноді. І вони <laughs> просто все, що до чим. Ще старались посадити так, щоб наче контраст був. Світлий, темний, світлий, темний. Контраст дійсно є. Квіти треба знімати, але ми не знімали, хочемо попробувати насіння зібрати. Цікаво, що у нас з нього виросте. Тут саме стільки сортів, так що має мікс получитись цікавий, якщо зберемо насіння. Дощі пішли, щось трошки бур'яном заросло. Деякі кущі пеларгонії просто прекрасно розростаються в ґрунті. Ну, деяким не дуже подобається його.
Так. Квіточка прикольна. Це ми купили низькорослий помідор Ельза, який виявився високорослим. Ну, в принципі, в кінці кінців, не так і погано вийшло. Картошечка на капельки я ніколи так не ростив. Мені сподобалось. Не знаю, чи захочу ще садити стільки, тому що в кінці кінців вона нічого не стоїть. З точки зору, стільки я капельки кинув сюди, стільки раз поливав, трошки удобрював, бризкав від жуків, від фітофтори, п'ятнадцять гривень за кілограм це не впевнений, що воно просто окупається, але копати її приємно. Хаски. Хаски. Просто шикарний. Ми його вже, не знаю, тут два ряда по сорок п'ять метрів. Тут вже не видно такої навантаження, але ми зняли, мабуть, уже шість бананів. Не менше. Такі томати. Я переживав за фітофтору альтеріоз, а в результаті їх заїли кліщі. Це шикарні помідори. Тут солідо оранжевий крупний і пінкбуш. Але, ну, не доглядів трошки. І ці теж заїли. Там щось внизу так шкідники не заїли, а тут просто жах якийсь. Отак, якщо буду садити далі баклажани, у нас вже десять років ніколи не знаю, що в слідуючому році тебе чекає. Якщо буду садити, то тільки отак. Тут вийшла шахматка і через, е, мабуть, сімдесят сантиметрів. І так їм якраз нормально. Трошечки один до одного достають, але їм абсолютно комфортно. Баклажани широкі, гарні. Получається, тут раз, два, три, чотири, п'ять, ну десяток я, по-моєму, посадив. А потім пожадничав і став садити у два ряди. Вони один одному заважають, вибрати їх важко, прискати важко. Ну, вони гарні, просто коли дивишся на ці, тут результат набагато кращий. Уже майже метр висотою. Баклажани ростуть, їх приємно вирощувати. А Геркулес перець не можу оцінити, тому що я його ж також підгробив. Добриво, на жаль, не так на помідор майже не поділо, на баклажан майже не подіяло, що я насипав його під корінь. А от перець любий гострий, солодкий, стебла підгоріли. Так що не знаю, який би він був, якби я цього не зробив. Ну, тепер треба садити ще раз, щоб побачити. Ну, об'єктивно йому не вистачає листя. Не вистачає листя, із-за чого перчики горять. Якщо хаски, наприклад, він жовтий, він так сонце не притягує, він не так горить. То Геркулес, він темно-зелений, Ну от, багато, гарне все. Ну, на кожному цьому можна знайти, що згорів, згорів, згорів. І наче він і дорожчий, а толку менше. І ще треба не забувати давати кальцію. Так сталося, що я два рази кальцієм підкормив ще розсаду і розслабився. А тут е, верховинна гниль з'явилася на перці, на помідорах, так що ходив, бризкав цим кальцинітом від Яри. Надіюсь, поможе. Ну, наче помогло. Але треба все завчасно все робити, я трошки запізно це зробив. Це в мене з минулого року сталося дві насінини Голдвіна. Я його більш не купляв, тому що сильно репав, то посадив. У нас тут кабаками, сусідками заросло. Там ми забили на це ряд. Але Голдвін виріс два з половиною метри висотою і навіть практично не репається. Якби я знав, що він може і не репатися, я б йому, мабуть, таки купив насіння. Він смачний. По солодкості не уступає сакурі. Mm. Я навіть забув, він навіть набагато солодший. Він прям наче буває виноград. Коли виноград не занадто солодкий, то це він десь такий, як цей Голдвін. Да. Все росте, хочеться ростити. Але завдяки сусідам це комфортно виходить робити. Щоб вони повздихали.